Окамтію Леска до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Темпи зростання економіки Китаю сповільнилися у період максимальних мит США. Про це свідчать нові дані. Як Вашингтон вплинув на другу економіку світу, март заявив про намір підвищити ціни у відповідь на американські мити. А Трамп вже каже, що компанія повинна проковтнути тарифи. А прес-секретар Білого Дому відповіла, чому Пекін сів за стіл переговорів. Їм потрібні наші ринки їм потрібні наші споживачі. Китай же вочевидь намагається зломити дух тайванців на території острова. Ненадовго установили прапор КНР. Відо інциденту поширили в соціальних мережах. Китайська економіка постраждала через мита США. Національне бюро статистики КНР опублікувало дані, які засвідчили сповільнення темпів зростання економіки країни у квітні. Спад спостерігався в усіх секторах від промислового виробництва до сфери споживання. Постраждали й інвестиції, особливо у будівництво та обладнання. Спад стався в розпал торгівельної війни між США і Китаєм, коли мита з обох сторін різко зросли. Минулого тижня США погодилися знизити мита на більшість китайських товарів. Рів зі 145 до 30 відсотків у китайські тарифи опустилися зі 125 до 10 відсотків. Перемир'я укладено на 90 днів. Нові дані показують, що промислове виробництво у Китаї, тобто ключовий показник стану економіки, у квітні, зростало повільніше ніж у березні. Роздрібні продажі у квітні також впали, що свідчить про слабкі споживчі витрати. Скоротилися й інвестиції в будівництво та обладнання. Експерти вважають, що американські. Американські імпортери скористаються 90-денним вікном для збільшення імпорту з Китаю, що може дати короткостроковий поштовх розвитку економіки КНР. Утім, попри паузу, багато китайських фабрик уже зазнає великих збитків. Так, одна з них, яка виробляє декор для геловіна, повідомила, що втратила багато американських клієнтів, оскільки пік сезону таких виробників починається вже в березні. Вони вже відсунули терміни замовлень зазвичай за ці два місяці я міг би виробити товарів на 69 тисяч доларів. А зараз у мене замовлень тільки на 28 тисяч доларів. Потерпає і китайський сектор нерухомості. Ціни на нове житло у великих містах і далі падають. У відповідь на мита Китай перенаправляє товари до інших країн. Дані показують, що у квітні китайський експорт до США упав більш ніж на 20 відсотків. Тоді як постачання до країн Південно-Східної Азії зросло приблизно настільки ж. Дональд Трамп заявив, що Волмарт повинен проковтнути мита, а не звинувачувати його адміністрацію у підвищенні митних тарифів. Минулого тижня компанія заявила, що підніме ціни на деякі товари. У 2023 році 60% продукції мережі не дійшли з Китаю. Найбільше у світі компанія роздрібної торгівлі заявила, що їй доведеться підвищити ціни наприкінці цього місяця через високі мита. У суботу Трамп написав у соцмережі. Walmart повинен припинити використовувати мити як причину для підвищення цін по всьому ланцюжку. Walmart заробив мільярди доларів торік набагато більше ніж очікувалося. Він додав, що компанії не слід перекладати мита на покупців. Walmart же повідомив Reuters, що намагатиметься якомога довше тримати ціни настільки низькими, наскільки це можливо. Однак це буде непросто, враховуючи невелику роздрібну надбавку. Водночас, генеральний директор компанії Дах Макмілон у четвер заявив, що ритейлер не може взяти на себе всі витрати пов'язані з митами. Проте він заявив, що компанія прагне до того, щоб зростання цін не зачепило харчові продукти. На тлі скорочення споживчих витрат і напруженості між США та їхніми торговими партнерами, багато американських компаній урізали свої прогнози прибутку. Заява Walmart показала, як мита і торгова війна вплинули на сектор роздрібної торгівлі. Мережа Walmart відома агресивним управлінням витратами, що дає змогу утримувати нижчі ціни порівняно з іншими компаніями. Водночас, прес-секретар Білого Дому Керолайн Ліві, озвучила реакцію Трампа на те, що Пекін сів за стіл переговорів. президент завжди стверджував, що китайські виробники зазнаватимуть збитків через ці мита. Саме тому китай так швидко сів за стіл переговорів зі США. Їм потрібні наші ринки, їм потрібні наші споживачі. Торік США імпортували з Китаю товарів на 440 мільярдів доларів. Китай імпортував зі США товарів приблизно на третину цієї суми. Прапор КНР на території Тайваню, берегова охорона острова, заявила, що Китай ймовірно намагається зломити дух тайванців. Раніше в соцмережах з'явилися зображення людини, яка встановила прапор комуністичного Китаю на Тайванському пляжі. щодо відеозапису зробленого на березі, є підтвердження, що його зробили в Тао Юані. Однак чи справді ця людина прибула на Тайвань на гумовому човні, як стверджують, чи ці кадри записали якісь люди на Тайвані, залишається незрозумілим. Ми проводимо ретельне розслідування. conducting an in-depth investigation. у китайських соцмережах з'явилися зображення чоловіка, який стверджував, що переплив тайванську протоку на невеликому човні. Він висадився на віддаленому пляжі і встановив прапор комуністичного Китаю. Потім він повернувся до Китаю. Пізніше відео видалили. Як заявила берегова охорона Тайваню, відео справді зняли на пляжі острова, але поки що не зрозуміло, хто це зробив. Людина, яка припливла з Китаю, або ж хтось, хто вже був на території Тайваню. У п'ятницю берегова охорона також заявила, що заарештувала двох громадян. Китаю, після того як вони нелегально припливли на Тайвань на гумовому човні, згідно з її даними, китайська компартія давно використовує різні тактики тиску. Є підозри, що влада КНР намагається спричинити хаос під час святкування річниці президентства Лая цього тижня. Китай планує вторгнутися на Тайвань у 2027 році. Про це попередили представники розвідки та армії США на слуханнях на капітолійському пагорбі. За їхніми словами, це може поставити під загрозу безпеку країни й обійтися у трильйони доларів. Ось що сказав Джон Мулінар, голова комітету з питань Китаю. Ми не прагнемо війни. Ми намагаємося їй запобігти, але це спрацює тільки в тому разі, якщо сім вважатиме, що ціна агресії для нього занадто висока. Конгресмен Натаніель Моран розповів про можливі наслідки для США в разі вторгнення Китаю на Тайвань. Якщо Китай захопить Тайвань, то станеться світовий економічний колапс. Це вплине на життя американців. Це ще більше послабить вплив США в усьому світі і посилить згубний вплив Китаю в регіоні. Ми не можемо цього допустити. І перший крок це Тайвань. Ми повинні твердо стояти на його боці. Десятиліттями Китай намагається розірвати зв'язки між Тайванем та іншими країнами у понеділок. Всесвітня організація охорони здоров'я відмовила Тайваню в його проханні взяти участь у щорічній всесвітній асамблеї охорони здоров'я як спостерігача. Вищий орган ВОЗ відхиляє прохання Тайвані вже дев'ятий рік поспіль. Слід зазначити, що Тайвань був першим, хто 2020 року попередив ВОЗ про появу вірусу COVID-19 у китайському місті Ухань. Тайвань надіслав попередження. За кілька тижнів до заяви Китаю ВОЗ тоді проігнорувала повідомлення Тайваню Китай скорочує купівлю державних облігацій США протягом багатьох років Україна купувала їх як валютні резерви, але у березні з початком торгової напруженості Пекін продав значну частину цих цінних паперів. Згідно з даними Мінфіну США, опублікованими минулого тижня. У березні Китай продав американських державних облігацій приблизно на 19 мільярдів доларів. У результаті країна стала третім за величиною іноземним утримувачем облігацій США після Японії та Великої Британії. І не купують казначейські облігації США, щоб отримувати відсотки і стабілізувати свою валюту, підкріплюючи її доларами. Вони продають їх, коли хочуть розподілити свої інвестиції або відреагувати на геополітичну напруженість. Такий крок може вплинути на відсоткові ставки в США і вартість запозичень. Якщо власники великої кількості державних облігацій США почнуть їх продавати, це може призвести до зростання іпотечних ставок, подорожчання кредитів і підвищення держбургу уряду. До США продаж облігацій це серйозний поворот. У січні та лютому цього року Китай їх ще купував. Існують побоювання, що Пекін може використати свої величезні запаси цінних паперів США як розмінну монету у торгівельній війні. Але міністр фінансів США Скотт Бесент заявив, що це більше зашкодить Китаю ніж США.